Доброго ранку, шановні. Я Віктор Решотко, мій канал "Мій маленький садочок". Ось чекав, чекав, але чекати немає, як кажуть, сенсу. І почав обрізку персика, бо врожаю вже немає. Позалишались деякі ось такі сухі квіти, ну вони це погоди не роблять, скажімо так. Ось. Я думав, може, що де одійде, але воно нічого не відходило і не відійшло. І вже не відійде в цьому році. Ну, це якось так. Значить, оце починаємо обрізку персику. <clears throat> Спершу я покажу на обрізаному. Я отак обрізаю. Ось, бач, покинув. Не знаю як. Хтось другий, але я обрізаю так. Кожну гіллячку я стараюся на два-три пагони, де чотири. Потім ще підрізка буде, коли пагони виростуть. Літня буде підрізка, і воно все покаже. Даже залишаю ось такі пагони, які ростуть чуть-чуть не строго вертикально, а, скажімо, від центрального провідника десь під сорок п'ять градусів. Поки що я залишаю, а літом буде підрізка. Оце отак я залишаю стройне таке. Хочу зробити веретено, поки я достаю із стоячого положення, то можна, як я і у других відео розказував, можна веретеном до п'яти років його спокійно держати, а потім уже хочеш, якщо, допустим, скажімо, чашу, то централка забирається, тиголля також за рік-два воно робиться чаша. А тепер покажу ось на необрізаному. Оце такий персик. Це е, персик Early Red ранній, але не ранній в цьому році ніякий не вродив. Ну, то друга зовсім тема. То я оце хочу його заодне ж і обрізати. От як будемо різати? От дивимося. Уже чому можна обрізати, тому що вже видно, що вже п'ятисантиметрові пагінці ростові, як бачимо, йдуть. А коли вони пішли, то ми вже можемо його підрізати. Але з невеличким залишком, скажімо так, вмісто там двох пагонів, які мені треба, оці один, два і три, скажімо, можна залишати чотири-п'ять, а літом потім воно підкоректується, як кажуть. Ну, я для цього от на оцій гілляці, що я зроблю для цього? Просто залишу ось оцю молоденьку гіллячку із оцим боковим пагоном, який йде на мене. Це доповнюючи до оцих. І тут також я не буду зразу різати, бо я ще ж достаю, розумієте? І випущу пагін, залишу.
Боковий, який уходить сюди. Але оцей ось один боковий, два бокових, три бокових, центральний зразу можна, щоб він лишнього соку не пив. І отакий ось, який їде вверх, скажімо. От. Його можна зразу забрати пальцем, виламати, щоб він дав, щоб персик дав при добрій обрізці зараз, чи травень місяць, то він дасть хороший відстріл і закладку врожая. На, може і тут відіб'ється, бо це спляча брунька, і коли вона відбувається після врожаю обично, коли а як врожаю немає, і ми зараз його обріжемо, то вона відстрелить і зараз нам. І ми вже у липневій операції будемо бачити, які нам пагони зоставити, які обламати. І він на той рік закладе дуже хорошу крону і закладку молодих врожайних пагонів. Тут також ось дивимося. Раз, два відходить. Оця гілляка нам не потрібна зовсім, тому що е, ми обрізкою також і хочемо, щоб крону трошки зузить, як кажуть, до центрального провідника. А потім літом ось ця гіллячка йде, але, як бачимо, ось пішли молоді пагони, які відбилися ближче до крони. Тобто оця ветка, нам уже вона не потрібна, вона вже це стара ветка. І ми відбиваємо, відрізуємо її. Також ось така віточка. Тут відбито ось пагінець, і ось який буде йти майже на нас. Він коли виросте і наклониться, то він буде йти на нас. А оцю центральну, ось, вона нам не потрібна. Цю віточку ось ми можемо забрати зовсім, тому що тут вже ж виходить гола ялова деревина. Але ми на оцей один залишимо. Якщо він відіб'є сюди, то ми його залишимо. А якщо не відіб'є, то ми в літній операції його виріжемо зовсім. Тепер зразу дивимося по таких ось гіллячках, які відпускають на, на периферію свої майбутні ось один, два, три в ту сторону, а цей вже вертикально. От по цей вертикальний ми його і зрізаємо. Тут дивимося. Один з-під низу, другий на бок. А так залишаємо. Для підстраховки оцих ми залишаємо цю гіллячку. І так все по кругу.
Верхня також ми все підрізаємо, залишаємо раз, два, три на бока, і цей, якщо буде рости сюди, то він теж буде сюди. Ну, оцей можна он біля кронки для самої убрати. Прибрати, щоб він не мішав. Тут все також. Ну, я ж кажу, що все ми робимо тільки на периферію. Що йде, до вас залишаємо. Тут ось красиво закладені пагони із самої крони, скажімо, сам, от самого центрального провідничка. Не крони, а центрального провідничка. Ось. Один, два, три. І ось четвертий. Ми отак прирізаємо. Цей забираємо, що вверх. Я ж кажу, це приблизна я. Основна буде у літній операції робиться. Уже коли пагони повиростають, вже вони коли будуть повністю видно, що воно, як кажуть, нам приросло за літо, що ми робимо за цим. Так як іще ми його повністю зможемо, ну, доставати, скажімо, із землі. Щас я, то ми його залишимо. Ось пагін пішов уверх, але ми ще до метра спокійно. От ми його, як центральний провідник, оцей, ми його можемо залишити. А можемо і не залишати, кому це як. Але я, наприклад, дивлюся, що тут ось ялової деревини п'ятнадцять сантиметрів, а потім іде три пагони. Ми можемо його залишити. Ми могли б не залишати його тоді, коли б це було високо, метрів до двох, і він пішов вверх. А коли ми його, коли я так роблю, коли я його ще спокійно рік-два можу отут працювати над ним, то я його залишу, який йде вверх, потім у літній операції приріжу на пагін, який йде на бока, і він мені дасть врожай. Так, дивимося тут. Тут ми отак обрізаємо. Все, ці п'ять пагончиків ми залишаємо на літню обломку, скажімо так. Оце так обрізаний, обрізав я персика. Ну, отут це також дуже багато. Ну, я покинув багато. Можна обрізати для вировнювання, щоб крона красива, як одні казали, була. То так ось. І воно буде більш-менш красиво.
Оце якось така я обрізка персика. Ось також я обрізав це раніше. Ось це Sugar Time. Ну, на деяких персиках я вам зразу скажу. Ось бачимо. Але я не, не, я не, ну, не на сто процентів, що він довисить. І є такі от поодинокі зав'язі на персику, поодинокі. От. Ну, я не знаю, чи вони довісять, чи не довісять, бо я коли них вже провіряв, е, зривав, там наче й зелена серединка, як дивитися. Але всерединці там чорний, все рівно він відпаде. Ну, хай для експеримента повісить. Оце якось така обрізка. Ось нектарин. Також я обрізав раніше. Все, все одинаково. На чотири-п'ять пагонців. Це якось так. Все, всім до побачення. Це по персику. Абрикос я не обрізав, абрикоси зараз також без жодної абрикоси, всі пішли в ріст. Хай собі ростуть, ми до них ще, як кажуть, рука до них дійде. <clears throat> Все, до побачення. Early Red мій також треба обрізати. Я вже он трішки почав. Також нема нігде нічого. Моніліоз верхушки тільки. Ну, це я думаю, коли бризгав, пирскав, так вітер був дуже сильний. У нас вітри кожного дня йдуть. То, видать, може бути, що або здуло вітром, або бо я попирскав і на другий день мряка пішла, дощ, типа такі. Ось то він, ну це в основному десь сім-п'ять відсотків, це ще не страшно. Коли я його обріжу, то я сігнумом ще його відпрацюю потім. Винограду капці, як бачимо. Все. Ну, оце дичку я також не трогав. Ще не обрізав. Тут також є отакі, як я показував, зелені такі всередині якісь зав'язі. Ще недільку він почекає. Обріжу всі ці, а потім до нього до черга. Все, кому сподобалось, до побачення. Не забуваймо мене. З вами був Віктор Решотко.